Всім привіт, друзі! Презентую вам лот взуття літній мікс жіночі відомого американського бренду OOFOS. Це унікальний бренд взуття, який справді може покращити відчуття ваших наполегливих ніг та тіла. Вони всі в таких фірмових коробках. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Це взуття з піни, це спеціальна піна, яка дуже м'яка. В них дуже зручно ходити. Розміри від 36 до 43. У лоті є моделі, які підходять і жінкам та чоловікам. Всього у лоті 11 пар. Вартість лоту 4950 грн. Ціна однієї пари 450 грн. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!